Вітаю. Дуже дякую.
Ігор Васильович, ми вам дуже дякуємо за ці три красивенні автівки.
Героям слава! Уважно ми слідкуємо з самих перших днів широкомасштабного вторгнення, ще на етапі, коли ви були дивізіоном.
Ексклюзивна плашечка, яку можна опублікувати, тут все скрито, бачите?
Цілком таємно, щоб ніхто не знав. Но коли хтось буде дивитися, щоб ви знали, звідки Нептуни вилітають, то це звідси. Продовження нашої співпраці з нашою рідною Одеською академією. Академія робить дуже важливу роботу, в тому числі і по підготовці зампотехів. А от матеріальна база – старі радянські автомобілі, яких майже вже немає.
А українського
І тому передаються два дуже крутих, дуже надійних автомобілів, які мають підвищену вантажність.
В академії таких машин ще поки немає. Ця техніка буде забезпечувати навчальний процес для переміщення курсантів в різні точки навчання, на полігони, також в інші міста.
Приймайте машину. Ми маємо підтримувати військовослужбовців наших Збройних сил. І сьогодні поруч зі мною пан Денис ще в 2018 році під час відповідної операції в Керченській протоці Денис координував зазначені дії. А сьогодні ми цим екіпажам, військовослужбовцям дивізіону за проханням передаємо гідрокостюми, бо інколи опиняєшся взимку в холодній воді, і це дозволяє врятувати життя, це дозволяє виконувати ці завдання. І сьогодні 30 костюмів іде на цей дивізіон. А екіпажу Бучі мої вітання, в тому числі і конструкторів, інженерів, судобудівників. Слава Україні! Слава Збройним силам!